Візок добрих казок. Привіт, друзі!
Привіт, друзі!
Прожектор налаштований, світло торкається червоної ковдри манежу.
Звучить весела музика.
Зал заповнюється глядачами. Актор в гримерці знов сидить та усмішку собі малює. Він клоун, він наносить грим, він людям радість всім дарує.
Зазвичай актори трішки хвилюються перед виставою,
Та зараз кожен із нас хвилюється, прокручуючи стрічку новин, і сподівається не побачити поганих. Вистава майже розпочалась, та новина прийшла погана. Загинув однокласник враз, та клоун у сумному стані. Смішити має він людей, хоча всім їм теж не до жартів. Принаймні всі вони живі, і в них можна запитати, як ти. Так, я клоун. Всі в залі чекають на мене. Треба, щоб було весело. Дорослі малюють усмішки, навіть коли не весело.
щоб діти не загубили свій сміх в вихорі війни.
Мій шлях тільки вперед. Музика!